У Топольку – гості з нагоди дитячого свята вихованців закладу привітали шефи Слов'янський міський відділ міліції і генерал міліції, народний депутат України Володимир Малишев. Сьогоднішній візит став продовженням давніх добрих взаємин. Приїжджають нам практично рази в рік, це однозначно. Це Проважають школу наших дітей з ранцями, з подарками. Це обов'язково 19 декабря на День святого Ніколая. це обов'язково Пасху. Пас Пасхи пасін приїжджають на ну, каєшні День защити діті для гостей. Діти влаштували спортивне свято. за допомогою казкових героїв. Вони змагалися між собою. Своїм спортивним запалом дітлахи залучили до спорту і поважних гостей. Начинаємо сіда от я починаю Хто у мене? З тобою. Свято не обійшлося без подарунків. Всі юні спортсмени отримали іграшки, солодощі і фрукти. А від народного депутата Малишева новенький музичний центр для того, щоб наші становісапіца. Миша танцюгами також привкаємо не тільки, скажем так, ну своїх співробітників, також привітаємо і клієнтів, які у нас обслуговуються. Просто питаємося їх зробити соціально відснимкам, щоб вони теж забутилися дітках. За традицією свято завершилося танцями і невимушеним спілкуванням. Задоволені діти отримали часточку батьківської любові, а поважні мужі на деякий час забули про свої справи і проблеми. Действительно, фейерверк – это праздник. Заряд не то, что на, на, на день, тут, мне кажется, на неделю, на две хватит. Действительно, смотришь на эти лица, это счастливые лица. Дай Бог, чтобы им в жизни всегда так вот везло, улыбаться всегда им, смеяться, веселиться.